Так, хочу показати, отакий он станочок зробив. То є тут робоче поле метр тридцять на два двадцять. Мощна поворотка на редукторі високоточному, безлюфтовому. Так, тут все, весь станок зроблений на серводвигунах. Тут у нас чотириста ватт, тут у нас сімсот п'ятдесят ватт, плюс редуктор німецький і косозуба рейка, модуль один двадцять п'ять. Всі посадки профрезеровані під рельси. Так воно все виглядає. Так, по зетці тут, якщо я не помиляюсь, хід двісті вісімдесят міліметрів. Тут теж зроблений обратний прижим, рейка. Станочок вийшов дуже прикольний. Тут ще мають бути заглушки, просто не купили. Так, датчики отако я сховав, щоб не заважали. Так, по редуктору, що хочу показати, якщо вийде. Редуктори теж не люфтять взагалі. Німецькі, ну, БУ, хоча б ушні, але це ліпше, ніж Китай, це однозначно. Станок жорсткий получився і по висоті тут сорок сантиметрів. Тобто, відповідно, і тут теж сорок сантиметрів, мають вроді більше. Відповідно, можемо спокійно сімдесят вісім сантиметрів заготовку сюди ставити. Можна накривати стіл половину, можна повністю, ну, це вже як кому ліпше. Дехто займається більше точінням, дехто фрезеровкою. Станочок універсальний. Так, зроблений ящик.
Сервопаки. Настроєні всі супер. Продувається ящик, вон фрезерував вже. Якість теж хороша. Можете бачити. Так, ще по маркировці по моторах. От так от. Так, я зараз ще може включу, запущу його, щоб подивилися, як він працює в роботі. До речі, по швидкостях я його розганяв до тридцяти метрів в хвилину. Ну, в принципі, такої швидкості не потрібно. Ми зупинилися на п'ятнадцяти метрах в хвилину. Я вважаю, що це більше, ніж достатньо. Ну, запустив, он так він працює. Тут була швидкість чотири з половиною метри в хвилину, я поклав триста процентів. Моторчик два і два кіловата. Для тої роботи, що тут потрібно, це більше, ніж достатньо. Так, ще холості переміщення хочу показати.
Ну, якось отакого. Так що так. Якщо потрібно такий комусь станок, то звертайтесь.